Доброго ранку, шановні наші підписники. І знову забули ми петличку. Ну, встали рано, воно бігом, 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 бігом. І сьогодні ми будемо на полі робити десикацію соняшника. Приїхала фірма Дніпра, «Дрон Агроном». Ребята зараз налаштовують, позаливали хімію, позалили воду, міняють, мішають це все діло. Ну, як це весь цей процес буде проходити, ми вам покажемо. Це ми не ми перві, ну і не ми послідні. За останні роки, бачите, як технологія і прогрес шагнув уперед, що приходиться і нам. Ми е, рік назад, рік назад, да, вже користувалися е, дроном. Ефект, звісно, обалденний, можна сказати. Ну, а це вирішили і в цім році, тому що соняшник іще достигає, а амброзію вже погнало. І оці насінини, вони дадуть е, влагу. І соняшник вже висох, а оця влага, і вже тоді і продували, і що ми тільки не робили, а воно все рівно влага не уходить. Так що тільки треба робити десикацію. Отак. Ну, в общем, покажемо туди далі. Хлопці зараз налаштовуються. І так, шановні підписники, поки пілот займається бризканням, так сказати, обработкою нашого поля, помощник пілота, звуть його Іван, ну, задамо йому деякі питання, які вас будуть цікавити. Скільки, яка, кажуть, так сказати, яка грузоподйомність цього, значить, дрона? Стільки він піднімає е, літрів води, так сказати, у небо?
Максимально двадцять, але за політ ми приблизно п'ятнадцять ллємо.
п'ятнадцять літрів. п'ятнадцять літрів води, ну, хімії оці, значить, і настільки хватає акумулятора у нього?
А акумулятора приблизно на дванадцять хвилин польоту.
дванадцять хвилин. Підписники будуть задавати таке питання, а форсунки не забиваються на цих дронах?
Я.
Е, Саме на цих дронах не забивається, бо дрон працює на атомайзерах.
От так. Уже форсунки тут немає.
Нема.
Уже не заб'ється. Ну, це по-перше. І по-друге, вся ця хімія, водичка, вона заливається в спеціальний такий апарат, де там воно це все діло перемішується. Понятне діло, що там стоять фільтра. І, ну, фільтра якби не стояли, а понятне діло, що якщо форсуночки на таких оприскувателях, де щось і куди щось попаде, і воно забивається. А тут, бачите, вже зовсім друге, зовсім інше. Так що тут не забивається. І які його переваги над е, такими ж оприскувателями? Форсунка, вона тільки дає зверху, а немає отого завіхрення, що воно знизу це все діло не оприскується. А тут за счет пропелера це все діло робить як е, турбулентність якусь, чи що, що воно повністю хімія вся і знизу аж до верху. І закручує. Так, Ваня, я розумію?
Ну так, все вірно.
О, о, бач, уже і дід трошки розбирається в цій отраслі. Ну, якщо в мене ще лисина буде трошки більша, то я буду ще ж грамотніший. Отак, так що у наш час про таке ми тільки мріяли. А зараз бачите вже як, куди шагнув на цей прогрес. А далі ще буде краще, ще буде лучше. Ще придумають такого комбайна, який підніме оту сімен... отой кабачок, який упаде, що і потерь не буде, і це буде. Ну, це ж вже на будуще. Може, ми до того часу і не доживемо, це ж таке діло. А і це воно буде. Хімію вносить дрон, це певна річ. А добрива, які вносите ви ними?
Е, Біологічні добрива, саме що можна залити у дрон, все оприскуємо.
От так.
Чим завгодно.
Все те, що не грануліроване, все, що воно рідке, от аби ще розкидав і грануліроване, та в землю заривав. Ото був би ефект, да? <laughs> Значить, розход е, хімічного матеріалу і води. Понятне діло, що в дрона він менший і більш ефективний. Тому що на самохідних машинах там заливають туди тонами, понятне діло, і розход там більший. А тут і не витапчує, і не ламає, і... Ну, от так воно. Ось уже летить перший. І штурманом я вас познайомив, а це ж основний пілот фірми «Дрон Агроном». У нього у руках пульт управління, і він керує усім літальним процесом. Так що, ну, не, не летальним, літальним, да. <laughs> Бо подумаєте. От так.
Поки що без літальних.
Поки що без літальних, да.
Летальних, точніше.
Управляє от за допомогою обикновенного мобільного телефона. От, пожалуйста.
Ну, Ваня там розказував деякі нюанси сюди-туди, бо ми не знаємо, які питання задати. Це воно все це діло в процесі.
Ну, нюансів хватає, але в принципі запускається дрон.
Да.
Мало того, що так його візуально видно, ми бачимо на програмі, так, де літають один, де літає інший.
На екрані, да. Де? О.
Бачимо вилив, бачимо, що де лє, яка висота там. Ну,
От так. Так що не треба залазити на машину і не треба лестницю, щоб бачити, де вони. От, пожалуйста, все на моніторі, все на екрані, в руках, воно компактне і от, от і технології.
та таки залежить від поля. В першу чергу, що поле грає роль. Таке поле, як у вас, от прямокутник просто. Ну, це любо-дорого на ньому літати і без питань взагалі. Але є поля, коли такі апендицити, що приходиться різати, приходиться шукати місцину, як його звідки полетіти. Ну, тому що просто-напросто буває не достаєш. Отак от, щоб ну, не можна тут стати. І, ну, такі нюанси бувають, так. А так взагалі дрони безпроблемні, вони працюють.
Зрозуміло, Олешка, я так зрозумів із твоїх розговорів, що ти на нашому полі отримуєш задоволення.
Ну, звичайно.
Так ця фірма мені ще й доплатить. <laughs> Задоволення за це діло треба платити.
А, о як.
Да. Отак.
Ну.
Да, як воно рівненько, як воно, да. Ну тут чуть-чуть балочка є, ну він це все копірує.
Ні, та то балочку, так, він іде на чотири метри над культурою, і якщо просідає культура, ну, земля, звісно, культура, то він опускається, підіймається, він іде стабільно весь час.
Да. І він просідає. Ба, який умний.
Є модуль висоти, і він
І так, обробили поле, закінчили, хлопці сворачуються. Ну, кінечний результат, коли будемо косити, і все це діло вам покажемо. Так що будемо надіятися на те, що воно все це посохне і ефект буде нічого делать. От так.